Доброго дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Будемо щось готувати смачненьке. Це полуниця, а це мед. Цукру я давати не буду. Так що даю мед. Там попробуємо, треба буде, ще докину. Ой. Ось. Зараз переб'ю погружним блендером. Так, ось так перебили. Камість оставимо, але файно пахне полуниця. Це своя домашня, трошки зібрала, пішла жменю. Так, це в мене сир рікота. А це в мене збирана сметана. Сьогодні збирала, назбирала, не знаю, скільки я назбирала, 2,5 літри. Бо робила твердий сир. Зараз покажу, який зробила. Сметана збирана в мене. Зараз перегонити не маю часу. Ось так що збираємо. Сметани відходить багато. Ось так що ось таке то. І зараз переб'ємо рікоту. Не знаю, тоді попробую, як вилю полуницю сюди. Чи буде воно солодке, чи ні, ще додам сира. Так, що я забула, то я вам не скажу, що я забула. Забула какао сюди вкинути, не так? Ого, який дощ пустився. Ура, у нас дощ. Файний, Богу дякувати. Так, це у нас какао. Наталя казала, хоче полунично-какаове. Хай буде так, мені яка різниця. А ви можете без какао робити. Ось так. Як рікоту я вару, у мене є відео на каналі «Я і мої кози». Раніше треба було хвилин 5 покип'ятити і збиралася рікота. Зараз хвилин 10 кип'ятиться на малому вогні, і тоді виходить дуже гарна рікота і багато. Сьогодні я зварила рікоти багато, знову ж таки. В двох каструлях, не знаю, скільки там буде цієї, на вагу я не важила ніколи, але виходить досить, досить гарно і досить багато.
Так що ось таке то. Рікота — це найсмачніший сир, я рахую, бо з нього можна і крем зробити, і смачно його приготувати. Ось. Так що ось таке. Бачите, який він виходить. Еластичний. О, відірвати не можна міксера чи блендера. О. Ось так. О. Гарний вийшов, гарної текстури. Дуже гарно збивається. Так що там мене питали ще, чи можна рікоту робити з того сироватки коров'ячої. Не знаю, дівчата, не робила. Ну, дівчата були робили, то казали, що не виходить. Але вони з кисломолочного робили. Ось, а не з того, що твердий сир робили. Може, якщо твердий сир робили, то може й буде рікота. Не знаю. Я колись того не знала, я не пробувала. Так кажу, як є. То я брехати не стану, чи вийде вона, чи ні. Ось, а з козиного, якщо молоко сепаріроване було, ось, то рікота не виходить. Ось. А якщо не сепаріроване, кисломолочний сир відігрівали, то є ще й рікота з нього. Ну і після твердого сира також багато рікоти виходить. О. О! Бачите, який гарний вийшов. Дивіться, яка текстура. Крем супер. Навіть не скажете, що це є тут сир. Так, тепер ми візьмемо. Нікого не заставляю так робити. Мене Наталя так робить часто собі. Таку смакоту. Наталочко, а йди попробуй, чи тобі досолодити, ще докинути меду, чи ні.
Дивись, докинути ще ті полуниці сюди, чи ще докинути меду?
Дай попробувати.
Докидати ще ті полунички.
І меду.
О, мед. Подай мені ложку чисту, бо я вже ту вимастила. То я в мед не всуну. Ой. О. Що, замало какао?
Угу.
О. Дві ложки хватить ще?
Так. Може, просто туди в бутиль поставлю, я не хочу стільки солодкого.
О. Ось так, так. Бачите. Відрегулюємо її смаки, хай собі смакує. Це оставлю одне не заморожене, а одне візьму, заморожу. Вона потім ще з'їсть. У вигляді морозива. Ось так. Такий собі корисний десерт зі своїх продуктів дармових. Все своє, все домашнє. Окрім какао. Як на мене, треба ще полуниць додати. О! І зараз візьму, маю вафельні стаканчики. 4 стаканчики візьму. І наберемо, заморозимо. Так, зараз хвилинку. Так, ось так, формочку взяла 5 трубочок. Так, щоб вони заїхали до самого низу. О! Ось так. Ну, стій чемно. О, ось так.
І докладемо наверха смакоти. І буде нам морозиво. Я думаю, буде смачно. Я так ніколи ще не робила. Ну, думаю, буде смачно. Ось так. Я маю на увазі морозиво. Таке їсти, то Наталка робить часто, дуже. Тільки є рікота, то вона любі ягоди додає. Або навіть просто саму рікоту з какао мішає і з медом. І так їсть. О! Ось так. Дуже смачно виходить, повірте. Так, щось таке то. Відправляємо в морозилку, воно нам замерзне. Ми тоді з Наталією посмакуємо. А це зараз посмакуємо. Дуже смачно. Всім кажу до зустрічі, миру, спокою, затишку, бережіть себе. Хай всіх все буде добре. Гарного дня і вечора. Всім па-па!